Суть цієї моделі в тому, що клієнт сплачує регулярний фіксований платіж за певний період, найчастіше це місяць, в обмін на визначений набір послуг. Якщо провести аналогію, можна згадати, як працює тарифний план у мобільному зв'язку. Ви щомісяця сплачуєте певну суму й отримуєте обмежений обсяг послуг – гігабайти інтернету, хвилини, СМС. Поки ви використовуєте свій пакет у межах встановлених лімітів, вам не потрібно нічого доплачувати, а якщо перевищуєте ці межі, доведеться оплатити додаткові послуги. Так само і тут. Дизайнер або агенція працює з клієнтом на умовах абонентського контракту. Клієнт сплачує щомісячну суму, наприклад, за 20 годин роботи, і в межах цього часу отримує необхідні послуги. Якщо ж потрібно більше, кожна додаткова година оплачується за погодженим тарифом.